Всім привіт, з вами Трускавець онлайн. Щиро вітаємо вас, наші глядачі. Хочеться сказати, що нас уже шістсот двадцять п'ять. Дякуємо за вашу підписку. І також вітаємо всіх трускавчан, які нас дивляться. Сьогодні ми поговоримо про Теску, про Бедронку, про Costorama і як ми їздимо до Польскего. Всі сьогодні хворіють безвізом. Безвіз, безвіз, тільки чуєш, безвіз, безвіз. Порошенко обіцяє раз, другий раз, третій раз, четвертий, десятий, а безвізу так і сьогодні немає. Для чого ж українцям безвіз? Наскільки часто українці їздять до Польскего? Наскільки часто українці відвідують магазини в Європі? Чи кожного дня їм це потрібно? Нас годують обіцянками вже багато-багато часу. І відволікають цим самим від головного, від проблем, які є в Україні. Насправді потрібно працювати над тим, щоб життя в Україні покращувалося. І щоб ми, ми виглядали як Європа і по цінах, і по заробітних платах. Сьогодні ми запитаємо у трускавчан, для чого їм безвіз? Чому вони хочуть цей безвіз? Чи не легше поїхати зробити візу, заплатити певні кошти і мати цю візу? Чому безвіз сьогодні став для багатьох українців ціллю життя? Ми запитаємо у трускавчан, що вони думають про це і для чого їм цей безвіз. Поїхали! Чи часто їздите до Польскего?
Я розумію по-польськи, що говорити.
Чи часто їздите до Польщі?
Ні, ні. Не їздив в Польщу.
А скажіть, будь ласка, от, е, вам потрібен безвізовий режим?
Чого не треба? Всім треба.
А для чого?
Я звідки знаю.
Е, скажіть, будь ласка, вам потрібен безвізовий режим?
То напевно так.
А для чого?
Виїхати геть звідси.
А от скажіть, будь ласка, для чого українцям безвіз?
Для того, щоб їздити до Польщі без проблем якихось, бо то стоїш на кордоні, черги, кордон. Зараз такі черги просто дебілізм, чесно.
Так. А ку-, а куди їздити? В Бедронку, Теско, куди?
Та буває таке теж, Biedronka, Tesco десь, базар, таке закупи трохи.
Якісь ведліни, кілбаси, щось таке, так?
Та,
А ти часто їздиш?
Я не їжджу, не маю візи.
А тобі потрібен ві-, безвізовий режим взагалі?
Ну, в принципі, так.
А для чого?
Ну, поїхати десь віддихнути, подивитися на, на Європу, як там люди живуть.
Ну, а з візою це можна зробити?
Ну, в принципі, можна, але є проблема. Ну, їх треба робити і тому подібне. Тобто, то все займає купу часу, так зібрався та й поїхав.
Ага. А от е, нас годують обіцянками про безвізовий режим. Е, що можете сказати? Ви вірите взагалі в це чи ні?
віримо, але дуже довго то будуть ті обіцянки йти. Так, з такими темпами і з ситуацією на Сході, то
Треба буде дуже багато вірити, так?
так.
Скажіть, будь ласка, для чого вам безвіз?
Мені то, чи мені потрібен?
Які обіцяють? Так.
Я навіть і не думала над тим запитанням, тому що якщо мені потрібно поїхати за кордон, ну, великої проблеми для мене не становить е, відкрити собі візу. Чи то шопінг, чи, можливо, поїхати.
А чи часто їздите?
М, Ну, на даний час ні, в мене маленька дитина, і я не маю можливості. Тому
А от щодо того, е, що нас годують обіцянками, буде безвіз, і люди сьогодні просто хворі цим, що можете сказати?
моя особиста думка, що на даний час Україна просто не готова отримати безвізовий режим з країнами ближнього зарубіжжя, іменно Євросоюзу. Це, власне, моя думка.
Е, Скажіть, будь ласка, чи часто їздите в Польщу?
Ні, зовсім туди не їжджу.
А вам треба безвізовий режим?
Мені?
Так.
Не знаю, якщо тут добре буде, то не треба.
Е, Скажіть, будь ласка, чи потрібен вам безвізовий режим?
Л- Особисто мені не дуже.
Не дуже, так? А от е, ті обіцянки, які ми годують українців, кажуть, там завтра, післязавтра, через місяць, через рік там е, буде безвізовий режим з Європи. Чи вірите ви в це?
Ні. Не вірю. Е, якби хотіли, то вже би давно зробили.
А. А скажіть, будь ласка, що ро- е, робите? От в Польщу їздите е, особисто десь там подорожувати чи просто по магазинам?
По магазинам.
Tesco, Biedronka, costorama, так?
Так, так.
А чому? Тому що там ціни дешевші чи як?
Б- Вибір більший. Ціни майже, ціни, може, і дорожчі даже, ніж у нас. Просто вибір більше продуктів.
Але деколи хочеться виїхати в Європу, просто відчути себе якось по-іншому, людиною відчути, так?
Так, трошки так.
Краще би нас не годували безвізовим режимом, а краще би навпаки зробили так тут, щоб було, як, як в Європі, правда?
Е, Згідний з вами на сто відсотків.
Мовічі по-польськи?
Ні.
Ні, ні.
Ні? Е, скажіть, будь ласка, чи часто їздите в Польщу? Або за кордон взагалі?
Хотілося би, але не часто.
А скажіть, будь ласка, е, от безвізовий режим, для чого він вам?
Ну як же, самі кажете, щоб за кордон їздити і взагалі подивитися мир, Європу.
А чи не простіше просто зробити візу?
Чесно кажучи, може і так, з одної сторони. Ну хотілося, щоб безвізово був для всіх.
М. Дивіться, от нас годують обіцянками, кажуть, там завтра, післязавтра, через рік, там, через е, місяць е, буде безвізовий режим. Скажіть, будь ласка, чи довіряєте ви тим словам?
<laughs> Як і всі, напевно, не дуже. Не дуже.
Не дуже, так? Але все-таки надієтеся, що буде.
Надіємось, звісно, надіємося. Все завжди надія, як то кажуть, помирають остання. Хочеться все кращого.
А вам для чого безвіз?
<laughs> Та я не їжджу за кордон.
Ну ні.
Взагалі?
Ні.
Хотілося навпаки.
Ну він вам потрібен чи ні, скажіть?
Мені зараз, ну, хотілося б, ну, тому що це буде тоді простіше виїхати за кордон і дійсно подивитись світ. Але зараз я не їжджу, і для мене це таке питання, е, ну, воно мене зараз не не дуже зачіпає.
М. А часто купляєте польські товари?
Рідко, частіше українське, але якщо буває щось польське, то можу купити.
А що саме от подобається вам?
З польських?
Е, знаю, непогані є молочні товари. Е, ну і солодощі. Солодощі є в них.
А їли коли-небудь сосиски з Бедронки?
Ні, не їла.
Скажіть, будь ласка, чи часто їздите за кордон?
Ну, не так, щоб часто, але їжджу.
А от е, ви хочете, щоб був безвіз в Україні?
М, Я думаю, що зараз в Україні більше інших проблем, ніж безвіз. Думаю, що з- м, наразі кожна людина в стані ще собі оплатити візу. Вона не настільки дорого коштує.
А от е, скажіть, будь ласка, ті обіцянки, які нам обіцяють там завтра, післязавтра там буде безвіз, чи ви вірите взагалі в це чи ні?
Ні.
Чому?
Чому не вірю? Тому що це дуже велике надходження коштів. І е, я, власне, колись думала, що е, візові центри – це державні якісь установи, а це, оказується, приватні, і ніхто, ніхто не відмовиться від цих грошей. Розумієте?
Звісно, безвізовий режим – це хороша річ. Можна безпечно перетинати кордон та без черг в'їжджати до Європи. Але чи на часі сьогодні цей безвізовий режим і взагалі коли його Україна отримує? Здається, що ще багато часу пройде, коли дійсно буде цей безвізовий режим. На мою думку, сьогодні багато є нагальних питань в Україні, які треба вирішувати першочергово. Нас годують сьогодні безвізовими режимами, відводячи від основних проблем. У Європі можна побачити багато цікавих речей, коли люди ведуть себе дуже культурно, наші українці, а приїжджаючи до себе в Україну, вони починають хамити одне одного, ненавидіти одне одного, але ведуть себе при тому в Європі дуже і дуже культурно. Знаєте, це є парадокс. Хочеться сказати, що українці на сьогоднішній день ще не досягнули рівня того, щоб цей безвізовий режим відкрився для України. Не хочеться, щоб українці жили постійно тим, що вони поїдуть в Бідронку, в Теско, куплять продуктів і приїдуть назад в Україну. Хочеться, щоб українці піднімали Україну, щоб Україна піднімалася культурно, щоб Україна піднімалася е, економічно, але це все залежить від кожного українця. Тому давайте звернемо увагу на першочергове, а те, що другорядне, воно само прийде. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось!